Друзі, всім доброго дня! Позаяк у мене канал розпочинався з марки Jeep, тому вам покажу ось такого Jeep Cherokee 2020 року, який є у нас на продажі. Також зробимо з вами невеликий огляд. 3,2 бензиновий двигун він, повнопривідний. Як то кажуть, 3,2 правильна машина. Мінімальні пошкодження зі штатів. Заглянемо зараз всередину. Ось такий по кругу. Цікавий вишневий колір. Лінзована оптика. Протитуманна фара. Нова резина стоїть. 18-й диск. Безключовий доступ. Також є допоміжні повторюючі. Датчики мертвих зон. Підігрів зеркал. Підігрів лобового також є. Дивіться, навіть ось така, чи буде видно, не знаю, машинка. Також є підігрів лобового. Автомобіль продається. Сьогодні заїхав, сьогодні я і поставлю його на продаж на YouTube. Як я казав, безключовий доступ. Так, по салончику зараз я виключу аварійку. По салончику у нас шкіряні карти. Пам'ять сидінь у нас є. Електрорегулювання зеркал, складання, електрорегулювання передніх сидінь. Ось такі гарні крісла з перфорацією, чорна шкіра, підлокотничок вмістимий, як на диво, USB вихід, розеточка 12 вольт, автоматична коробка передач, електроручник, є також режими їзди, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, ось така велика мультимедія, Ось така ще є ніша. 80 тисяч кілометрів пробігу. Мультикермо. Автосвітло, відкривання багажника з кнопочки. Ось такі передній ряд сидінь. Задній ряд сидінь. Дверка відкривається дуже широко. Є окремий свій обдув, USB вихід, розеточка теж, підлокітничок. Шкіра взагалі без єдиної тріщини, потертості. Гарні крісла, м'яка шкіра, досить м'яка, не тверда, як завжди в американців, але м'яка. Також у нас складається задній ряд сидінь і виходить рівно. Відкривання багажника з кнопочки також є. Є розеточка 12 вольт. Теж знак Jeep. Піднімемо. Раз, піднімається. Ось так. Та є у нас повноцінна запаска. Не докатка, а повноцінна запаска з донкратом. Все гарно, чистесенько. Також є закривання з кнопочки. Закрили. Нажали, точніше, закрили. Даний автомобіль буде 19 999 доларів. Тож, кого цікавить, звертайтеся, пишіть в коментарях або ж мені в особисті. Та будемо вже торгуватися. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.